Приємна мистецька подія відбулась у Надвірній. Багаточисельну аудиторію глядачів зібрав учасник і переможець міжнародних конкурсів, відомий камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Насолоджувались неперевершеною грою оркестру наші журналісти.
Благородне співзвуччя – так перекладається назва відомого Івано-Франківського академічного камерного оркестру «Гармонія Нобіле», який чарує глядачів своєю творчістю ось уже 28 років поспіль. Особливо трепетно його зустрічають у Надвірній, адже у колективі працюють четверо музикантів саме з цього міста. Серед них Леся Гринівська, Олександра Золотова, Олег Храпко і Олексій Туєшин.
Тим мені приємніше виступати в цьому залі, що з 65 по 78 рік я проживала в місті Надвірній і починала свою музичну освіту здобувати саме в нашій музичній школі.
Камерний оркестр представив глядачам цікавий репертуар у виконанні прекрасних митців. Звучала легка європейська музика кінця ХХ століття, твори російського композитора Олександри Пахмутової, також Йогана Штрауса. «Гармонія Нобіле» подарувала публіці балканські мотиви і дві різдвяні композиції на щасливий 2013 рік. Загалом виконано більше десятка творів, чим глядачі були дуже задоволені. У свою чергу концертмейстери відзначили зацікавлення наших краян класичною музикою. Учасникам оркестру почесно виступати на сценах світового рівня, але набагато приємніше, коли оваціями зустрічають саме земляки.
Глядач у нас просто фантастичний. Ми завжди з великим задоволенням готуємо нові програми, тому що є попит на наше мистецтво, на нашу творчість, і чому ми дуже раді. Колись дуже давно, в 85-му році, ми починали фактично з нуля. <clears throat> Попередня влада зробила свою таку недобру, як би сказати, місію в цьому плані і максимально віддалила, власне, отого благородне виховання і цього прекрасного слухача від класичної музики. Зараз ми це надолужили, слава Богу, за десятиліття нашого існування.
Сьогодні так само, як і колись, відроджується інтерес до справжньої музики, як тепер кажуть, живе виконання, воно завжди цікаве. І, звичайно ж, немалу роль відіграє виховання, починаючи з музичної школи. І пізніше ми маємо вже готового слухача, який знає, що він хоче слухати, в якому виконанні, і дуже добре розбирається зараз, особливо завдяки інтернету і так далі.